Ґжеґож Касдепке «Команда пані Мілки» або про повагу, сміливість та інші цінності. Матч або про чесність. Товариський матч між дітьми з групи пані Мілки та їхніми татами мав розпочатися за мить, однак половина юної команди досі сперечалася, яку тактику слід обрати. Татусі набагато вище, але нас більше, гарячковито шепотів Гжесь. Пропоную, щоб хтось сховав м'яч під футболкою, а решта команди бігала би по всьому полю на всі біч, кричала і підстрибувала. Тати не розумітимуть, що відбувається, і доки зорієнтуються, ми закинемо м'яча в їхні ворота. Круто я придумав. Дітлахи невпевнено перезирнулися. Уся їхня команда стояла в пісочниці, яка на час футбольного чемпіонату перетворилась на лаву запасних, і ніхто, окрім Гжеся, не видавався надто переконаним, а найбільше сумнівів мала Зося. «А так чесно?» – запитала вона. «Що чесно?» – буркнув Гжесь, хоч добре знав, про що Зосі йдеться. «Ти пам'ятаєш розмову з пані Мілкою?» – нагадала Зося. «Про чесність». Спочатку Гжесь хотів сказати, що ні, не пам'ятає, але врешті таки чесно зізнався, що так, тим більше, що він активно брав у ній участь. Було це 2 чи 3 дні по тому, як пані Мілці стало погано, і всі думали, що вона зарано народить дитинку. «Пам'ятаю, то й що?» «Я гадаю, це нечесно». Гжесь стенув плечима. «Добре, робіть, що хочете». «У мене краща ідея!» – вигукнула Розалька. «Вибігаємо на поле, кидаємося в обійми татів, цілуємо їх, а тим часом нечесно!» – перебили її кілька голосів. Розалька набурмосилася і замовкла. «То, може, так?» – озвався за мить Рафалек. «Граємо нормально, але я біжу одразу в їхній штрафний майданчик, падаю, ніби це фол, тоді пробиваємо штрафний і нечесно!» – загорлали дітлахи. Запала мовчанка. Команда татів, що розминалася на полі, зацікавлено позирала на пісочницю. Мами сиділи на гірках, драбинках, гойдалках, а також на каруселі та винесених із садочка стільцях. Між ними метушилася директорка. Трибуни за воротами заповнили ляльки, плюшеві ведмеді, коні-гойдалки і навіть роботи з пластикових конструкторів. Між ними сіла й кругленька пані Мілка. Її коханий пан Куба бігав з одного краю поля на інше, перевіряючи, чи ворота не заширокі. Він також простежив, щоб м'яч був не надто твердим. Директорка не раз наголосила, що матч між дітьми й дорослими має проводитися з використанням м'якенького пляжного м'яча.
Розширити їхні ворота на кілька метрів теж нечесно, правда? Пробурмотів Бодя. Нечесно, зітхнули інші діти. Підніжки? Запитав хтось за мить. Нечесно. Ловити м'яч руками? Нечесно. Удавати хворобу? Нечесно. Плакати і тиснути на жалість? Нечесно. Вимагати, щоб вони піддалися? Нечесно. Був чудовий сонячний день, але дітлахи стояли з похмурими обличчями так, наче довкола блискало і гримотіло. Батьки поглядали то одне на одного, то на дітей, і здавалися все більше збентеженими. Директорка занепокоєно подивилась на пані Мілку, що сиділа між іграшками. Вона єдина видавалася безтурботною. Дивилася в небо, переплітаючи пальці на округлому, як пляжний м'яч животі, а з її лиця не сходила усмішка. «Мабуть, ми нічого не вигадаємо», – пробурчав урешті Бодю. «Мабуть, ні», – визнав Бодю. «То ходім», – зітхнув Рафалик. «Ходімо», – простогнала Зося. Однак Розалька запропонувала підійти спочатку всією командою до пані Мілки, попередити її про дещо. «Про що?» – поцікавився Бодя. «Здогадайся», – порхнула Розалька. Пані Мілка вражено подивилась на дітей, що оточили її. Вони кумедно виглядали в кольоровій футбольній формі. Квіти на їхніх футболках утворювали напис «Команда пані Мілки». Шкода лише, що ця команда була така зажурена. «Що сталося?» – спитала вона, побачивши похмурі личка. «Ви добре почуваєтесь?» – Бодя уважно подивився на неї. «Чудово», – підтвердила вона. «Сподіваюся, ви також». Діти ховали очі. «Почнімо, може, з того, що, – промовила врешті Зося, – що нам дуже подобалися тренування». Діти притакнули. «І ми чудово на них розважалися», – продовжувала Розалька. Діти знову притакнули. Пані Мілка дивилась на них усе більше заінтригована. Але, не витримала вона. Але, Бодя роззирнувся довкола. Але навряд ми переможемо в цьому матчі, зізнався Гжесь. Усі тренування намарно. Пані Мілка остовпіла, але потім закліпала, труснула головою і попрохала пояснити. Тому діти почали пояснювати навипередки, що вони знають, як для пані Мілки важливо перемогти, що вони б теж хотіли виграти, що вони б думали, як це зробити, однак не бачать шансів на успіх, якщо вони повинні грати чесно, тати, мабуть, сильніші. І навіть точно. Може, колись, через кілька років, однак сьогодні нема чого розраховувати на перемогу. Пані Мілка слухала, й очі в неї наповнювалися слізьми. «Я знала, що так буде», – схлипнула Розалька. «Як?» – видушила з себе пані Мілка. «Що ви засмутитесь», – буркнув Бодя, – «коли ми програємо».
І тоді сталося найгірше. Пані Мілка розридалася, ще й так, що аж пан Куба прибіг. Що таке? З острахом запитав він. Це, мабуть, через нас, зізнався наляканий Рафалек. Це правда? Пан Куба запитально подивився на пані Мілку. Та кивнула. Чому? Поглянув він на дітей. Бо ми, скоріше за все, програємо, зітхнув Гжесь. Це правда? Пан Куба знову спрямував запитальний погляд на пані Мілку. Та покрутила головою. Я не розумію, витер він піт з лоба. Чому ти плачеш? Просто так, шморгнула вона носом, несподівано всміхаючись крізь сльози. По-перше, у майбутніх мам бувають перепади настрою. Знаю, знаю, зітхнув пан Куба. А по-друге, я щойно зрозуміла, що здобула першу справжню перемогу. Пан Куба й діти здивовано перезирнулися. Ви вболівали за татів? Здогадався Гжесь. Ні, засміялась пані Мілка. За вас. І виявилося, що ви все зрозуміли. Насправді ніхто нічого не зрозумів з її слів, принаймні діти точно. Але настрій у всіх покращав. Пролунав сірчок початку матчу, і команда пані Мілки вирушила в бій. А найдивніше, що тати таки програли. Вони втомилися втягати животи. Зрештою, дітлахів того дня було неможливо спинити. Чесність – це старша сестра справедливості. Завдяки ній ми можемо відрізнити добро від зла. Усі нами захоплюються і почуваються добре поруч із нами. Чесна людина говорить правду, не бере чужих речей, і ми можемо повністю їй довіряти. Не дивно, що про таких людей знімають кіно, пишуть книжки і пісні. Правда? Поради дітям. Якщо хтось забрав щось у тебе, скажи про це комусь із дорослих. Якщо ти взяв щось у когось, зізнайся, чим швидше, тим краще. Може, тебе навіть похвалять за сміливість. Якщо ти сказав про когось неправду, попроси вибачення і поясни всім, як було насправді. Дбай про свої речі, не лишай їх біля чужих людей. Невідомо, чи всі чесні. Не розповідай чужим, що є у вас удома. Про телевізор, комп'ютер чи мамині персні. Звідки ти знаєш, що тебе не почує злодій? Не обманюй, граючи у футбол, шашки чи інші ігри. Обманщики, навіть якщо виграють, заслуговують лише на співчуття.
Поради дорослим. Поговоріть з дітьми про чесність. Чому це важливо? Як вона пов'язана з довірою? Розкажіть про ситуації зі свого життя, коли хтось повівся нечесно щодо вас. Що ви при цьому почували? Попросіть, щоб і діти пригадали такі ситуації. Подумайте разом з ними, як реагувати, коли ми помітили, що хтось нечесний. Поділіть дітей на дві явно різні за величиною групи і пограйте в перетягування каната. Яка група перемогла? Чому? Чи це було чесно? Чи команда-переможець і справді має привід радіти? Організуйте дві футбольні команди. Ворота однієї з команд дуже широкі, другої дуже вузькі. Яка команда перемогла? Чи це чесно? Розмовляючи з дітьми, чесно зізнайтеся, що іноді ви можете помилятися. Розкажіть про свої помилки. Скажіть, як ви намагаєтесь їх виправляти. Заохотьте дітей розповісти про свої помилки. Попросіть, щоб їхні друзі і подруги підказали, як можна виправити кожну з помилок. Подумайте, які професії були б не потрібні, якби всі жили по-чесному.